Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – спирти. Ми з вами вже знаємо, що всі органічні речовини поділяються на вуглеводні, оксигеновмісні сполуки та нітрогеновмісні сполуки. З вуглеводнями ми вже знайомі, а сьогодні ми з вами знайомимось з оксигеновмісними органічними сполуками, які поділяються на спирти, феноли, альдегиди, кетони, карбонові кислоти, ефіри і вуглеводи. Ми з вами в дев'ятому класі знайомимось зі спиртами, ефірами, вуглеводами і карбоновими кислотами. Сьогодні ми починаємо з вами знайомитись зі спиртами. І ви повинні знати, що спирти поділяються на одноатомні і багатоатомні спирти. Одноатомними спиртами називаються похідні вуглеводнів, в яких один атом гідрогена заміщений на функціональну гідроксогрупу. І так, для того, щоб скласти формулу спирта, ми беремо відповідний алкан. Перший представник – це у нас метан. Один атом гідрогену ми заміщуємо на гідроксогрупу. Про те, що у нас до складу речовини входить гідроксогрупа, ми вказуємо наявністю закінчення ол. І у нас формується назва метанол. Другим представником є етан. Ми один атом H заміщуємо на гідроксогрупу, додаємо закінчення ол, і у нас утворюється формула і назва етанол. Ви повинні знати, що номенклатура всіх органічних речовин витікає з номенклатури алканів. Гомологічний ряд алканів ви вже вивчили. І так, для того, щоб сформувати формулу спирта, ми від алкану забираємо один атом H і замість нього ставимо гідроксогрупу. Забираємо один атом H і замість нього ставимо гідроксогрупу. І таким чином ми можемо сформувати з вами любу формулу спирту. При назві ми до назви відповідного алкану додаємо закінчення ол, і у нас утворюється метанол, етанол, пропанол. Всі інші назви так само утворюються, як і попередні.
Але ви повинні знати, що в органічній хімії існує не один вид, а декілька видів номенклатур. Найбільш поширений – це систематична номенклатура ЮПАК і історична, або вона, що називається тривіальною. При систематичній номенклатурі ЮПАК ми до алкану додаємо закінчення «ол» і утворюється метанол. При тривіальній ми беремо корінь мет, додаємо закінчення іловий і обов'язково слово спирт. І у нас утворюється метиловий спирт, етиловий спирт, пропіловий спирт, бутиловий спирт. Слідуючий спирт С п'ять H одинадцять О H є виключенням. Тривіальна назва цього спирту – аміловий. Це треба запам'ятати. Назви інших спиртів формуються так само, як і попередні три. Але в дев'ятому класі ви обов'язково повинні знати два спирта. Метанол, у якого ще є назва метиловий спирт, деревинний спирт, а також етанол, етиловий спирт, медичний спирт, тому що цей спирт використовують в медицині. Фізичні властивості спиртів. Перші представники спиртів від С один до С одинадцять – це рідкі речовини, тому що між молекулами спиртів виникають водневі зв'язки. Починаючи з С дванадцять, спирти вже знаходяться у твердому агрегатному стані. Перші представники спиртів добре розчинюються у воді за рахунок того, що між молекулою спирта і молекулою води також виникають водневі зв'язки. За рахунок водневих зв'язків температура кипіння спиртів набагато більше, ніж температура кипіння відповідних вуглеводнів. В органічній хімії є закономірність. Збільшенням кількості атомів карбону збільшується відносна молекулярна маса і, відповідно, збільшується температура кипіння, плавління, густина, а ось розчинність у воді зменшується. Ми повинні з вами вміти складати структурні формули. Для того, щоб скласти структурну формулу речовини, ми пам'ятаємо валентність гідрогену завжди дорівнює один. Валентність карбону в органічній хімії завжди дорівнює чотирьом і валентність оксигену дорівнює двом.
Для того, щоб скласти електронні формули, ми з вами дивимось на структурну. Кожна чорточка в структурній формулі – це пара електронів. Атом гідрогену в періодичній системі знаходиться в першій групі, тому у нього на останньому енергетичному рівні знаходиться один електрон. Атом карбону в періодичній системі знаходиться в четвертій групі, і в органічній хімії він завжди має валентність чотири, тому від нього відходить чотири крапочки. Атом оксигена знаходиться в шостій групі, тому на останньому енергетичному рівні у нього повинно бути шість електронів. Два з них не спарені, вони приймають участь в утворенні хімічного зв'язку, але в атомі оксигена є ще чотири спарених електрони. Так само ми можемо скласти електронну формулу для любого спирта, пам'ятаючи, кожна чорточка – це пара електронів. І те, що у атому оксигену повинно бути не два, а шість електронів на останньому енергетичному рівні. Слідучий пункт нашого уроку – це хімічні властивості спиртів. Спирти горять. Це реакція ще називається реакцією повного окиснення. Реакція горіння – це взаємодія речовини з киснем. В результаті реакції виділяється теплова і світлова енергія і утворюються оксиди. Так як це органічна речовина, то утворюються два оксиди – вуглекислий газ і вода. Коли ми написали речовини, які вступають в реакцію, і продукти реакції, ми повинні розставити коефіцієнти. Карбону до реакції два, після реакції один, тому ми ставимо коефіцієнт два. Атомів гідрогену до реакції шість, а після реакції тільки два. шість розділити на два буде три. Потім ми рахуємо кількість атомів оксигену, яка знаходиться після реакції. два помножити на два плюс три помножити на один, разом буде сім. Значить, і до реакції повинно бути сім атомів оксигену. До складу спирту входить один атом оксигена. Від семи віднімаємо один, шість, ділимо на два, три. Слідуча реакція горіння – це реакція горіння метанолу. В результаті горіння метанолу також утворюється вуглекислий газ і вода. Розставляємо коефіцієнти карбону до і після реакції однакова кількість, не треба дорівнювати. Гідрогену до реакції чотири, після реакції два, чотири поділити на два буде два.
Атомів оксигену після реакції чотири, значить і до реакції повинно бути чотири. Від чотирьох віднімаємо один – три, ділимо на два – півтора. І пам'ятаємо, що половинку атома, половинку молекули ми взяти не можемо. Тому всі коефіцієнти, які існують в цій реакції, ми домножимо на два. один домножимо на два, півтора домножимо на два, один домножимо на два і два домножимо на два. І таким чином у нас утворюється хімічна реакція. Слідуча властивість – це реакція часткового окиснення. Реакція часткового окиснення з купрума двохвалентного оксидом є якісною реакцією на спирти. Купрума двохвалентного оксид – це чорний порошочок, чорна речовина. В результаті взаємодії з одноатомним спиртом утворюється альдегід і утворюється мідь. Мідь має цивляно-червоний або рожевий кольор. Дякую за увагу!